Всім привіт! Ви на каналі Супер Friends.
Супер Friends.
Мене звати Наталя.
Мене звати Ілона.
І це наше перше відео на цьому каналі.
Це наше перше відео на нашому каналі.
Так, і ми вирішили вам показати кусочок хіп-хопу, який вивчили самі. І якщо це відео набере сто переглядів і хоча б п'ятдесят лайків, тоді ми знімемо відеоурок і навчимо вас танцювати цей танець і, можливо, ще якийсь інший.
Цей танець. Так що давайте розпочнемо. Уху. Ой.
Надіємось, що вам сподобалося це відео. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайк.
Канал поставити лайк. Не, не ставте, бо тому що у нас такого нема.
Скопіювала. Добре, тоді па-па!
Bye-bye!